Доброго ранку. Сьогодні спробуємо попрацювати із налаштуванням мережі локальної під керуванням комп'ютерів, комп'ютерів під керуванням операційної системи О С Windows, в даному випадку X P. Налаштування доступу до ресурсів, тобто доступ до файлів, каталогів і особливості цього спільного доступу по мережі. Значить, по-перше, ну, я буду пробувати налаштовувати локальну мережу між комп'ютерами під керуванням Windows X P на віртуальній машині. Значить, для того, щоб це зробити саме на віртуальній машині, ви повинні в налаштуваннях такої віртуальної машини зробити певні нюанси. От дивіться. Зараз я бачу, що в мене є віртуальна машина Windows X P. Я заходжу в налаштування даної машини і на вкладці мережа обов'язково ставлю проміжний адаптер. Не NAT, як за замовчуванням, а проміжний. Що це нам дасть? Це нам дасть те, що в вашій віртуальній машині буде ніби окрема мережна карта, і ви можете надавати в цій мережній окремій карті свою ай пі-адресу. Окей, значить, тут у вас повинен бути проміжний адаптер. Ну і тоді поїхали. Значить, перше. Уявіть собі таку ситуацію, що ви є адміністратором, наприклад, комп'ютерного класу, і вам треба налаштувати локальну мережу між е- комп'ютерами. Значить, будемо вважати, що за замовчуванням у вас вже є свіч, підключені до нього всі комп'ютери, просто реально, логічно, мережі, мережі ще нема. Що вам треба робити? Ну, перше, ви можете скористатися засобами майстра налаштування мережі. Як? Значить, в панелі керування, значить, ви можете зайти в мережні підключення і обрати ось таке завдання «Установить домашнюю сеть или сеть малого офиса». Запускається майстер налаштування мережі. Йдемо далі. Так, в даному випадку я тут нічого не буду виставляти, пропускаю цей крок, оскільки для нас він зараз не є цікавим. А цей крок уже більш цікавіший. Значить, дивіться. Назва вашого комп'ютера або ім'я комп'ютера. Ну, в даному випадку він називається User P C. В принципі, для кожного комп'ютера локальної мережі ім'я повинно бути унікальним. Якщо ви налаштуєте хоча б на двох комп'ютерах однакові імена, то буде помилка доступу до мережі, і, в принципі, ці комп'ютери один одного бач-, не бачитимуть, і так само, як не бачитимуть і локальну, локальну мережу, і так само, як інші комп'ютери цих двох комп'ютерів з однаковими назвами також не бачитимуть. Тому ім'я комп'ютера, що налаштовується в майстрі для кожного комп'ютера, повинно бути унікальним. Окей, хай ім'я таке буде. Далі. Робоча група в даному випадку ви можете називати робочу групу як хочете. Це реальна назва вашої локальної мережі.
Але якщо ви хочете, щоб комп'ютери бачили один одного, ну, в більшості випадків бажано е, назву робочої групи робити на всіх комп'ютерах, на яких ви запускаєте майстер, однаковими. Тобто ім'я комп'ютера унікальне, назва робочої групи однакова. Окей, далі ви можете понатискати далі, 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 але ці два основні параметри, які налаштовуються м, саме при роботі майстра. Я скасую. Значить, яким чином можна налаштувати параметри вручну? Ну, все те саме, тобто ім'я комп'ютера і ім'я робочої групи ви можете налаштувати ось таким чином. З контекстного меню мого комп'ютера я обираю пункт «Свойства», властивості і переходжу на вкладку «Ім'я комп'ютера». Тут натискаю кнопку «Изменить». І, будь ласка, налаштовую таким самим чином ім'я комп'ютера і назву робочої групи. Якщо ви тут щось зміните і натиснете ОК, очевидно, воно у вас попросить ще перезавантажити систему. Ну, перезавантажити, тут таке діло. А є певні нюанси в налаштуванні локальної мережі вручну. Які це нюанси? Значить, вам іноді потрібно прописати ай пі-адресу вручну для комп'ютера. Що таке ай пі-адреса? ай пі-адреса – це, ну, скажімо так, унікальний ідентифікатор комп'ютера в мережі. Це ніби як, ну, аналогія із іменем комп'ютера. Тобто кожен комп'ютер повинен мати унікальний ай пі, а, унікальну ай пі-адресу. Давайте перевіримо, де вона у нас може бути прописана і взагалі яка зараз вона ай пі, ця адреса. Значить, я натискаю «Мій комп'ютер», перепрошую, панель керування, сетевое подключение. Ось у мене є підключення по локальній сети. Я з контекстного меню цього підключення обираю пункт свойства властивості. Обираю протокол інтернету T C P I P і обираю властивості. Значить, зараз я дивлюсь, що у мене тут які параметри налаштовані. У мене параметри встановлені в опцію «Получить ай пі-адрес автоматически» і «Получить адрес ди ен ес сервера автоматически». Що це означає? Якщо в моїй локальній мережі є роутер, то роутер автоматично роздає ай пі-адреси усім тим комп'ютерам або пристроям, які, в яких ці ай пі-адреси вручну не прописані. Ну от уявіть собі таку ситуацію, наприклад, у мене вдома Team. І е, Team не той, що йде кабель зразу в системний блок, тоді там треба реально прописувати е, певну ай пі-адресу. От саме завдяки таких випадках, таких випадків і, в принципі, і потрібно прописувати ці ай пі-адреси. Зокрема, якщо ваш інтернет-провайдер вимагає, щоб ви конкретну ай пі-адресу прописали на своєму комп'ютері для того, щоб мали змогу і доступ до інтернету. Тоді треба вручну ай пі-адреси прописувати. І якщо ж у вас є роутер, наприклад, від Team, да, то цей роутер м, присвоює всім тим девайсам, які ви під'єднуєте до мережі, якісь ай пі-адреси.
Тобто, в принципі, роутер роздає ці I P-адреси динамічно. Значить, як перевірити, яка у мене зараз I P-адреса? Та дуже просто. Я запущу командний рядок. Стандартна командна строка. І введу команду ipconfig. Так, тільки бажано англійською. Ipconfig. І бачу, що зараз I P-адрес мого комп'ютера десять нуль нуль сто сімдесят два. Маска подсети двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, нуль і основной шлюз десять нуль нуль один. Що це означає? Це означає, що адреса мого роутера, да, отої коробочки, яку мені дала Team, це її адреса десять нуль нуль один. Адреса реальна мого комп'ютера десять нуль нуль сто сімдесят два. Ну, а маска подсети це якби, ну, така загальна назва моєї локальної мережі. двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, нуль. Окей. А я не хочу, щоб ота коробочка Тіма роздавала мені автоматом I P-адреси, тому я I P-адресу пропишу вручну. Значить, яким макаром? А, заходжу в мережні підключення. Знову з контекстного меню властивості обираю. А, протокол інтернету T C P I P, властивості і прописую. Значить, нехай у мене буде адреса така десять нуль нуль. А, ну, хай буде три. Оскільки нуль нуль два це адреса мого комп'ютера реального, це ж віртуальний. двісті п'ятдесят п'ять і отут двісті п'ятдесят п'ять. десять нуль нуль один і отут прописую також десять нуль нуль один. Все, закриваю. В принципі, воно може зараз запитати, що хочеться перезавантажити, але, бачите, обійшлося. Так, знову виконую цю команду. Як бачу, I P-адреса мого комп'ютера помінялася. десять нуль нуль три стала ця адреса. Окей. Значить, як бачите, коли ви налаштовуєте локальну мережу вручну, окрім назви комп'ютера і назви робочої групи, ви ще можете налаштувати і вручну I P-адреси. Інколи це потрібно, як я вже говорив, наприклад, якщо ваш інтернет-провайдер вимагає цілком конкретної I P-адреси, встановленої на вашому комп'ютері, або з якихось інших причин вам е, самим треба прописати цілком конкретну I P-адресу на комп'ютерах. Отака штука. Значить, дивіться, якщо ви I P-адресу прописуєте у вашій локальній мережі, то маска подсети, маска підмережі повинна бути однакова на всіх комп'ютерах, це ніби назва робочої групи. Основний шлюз повинен бути однаковий на всіх комп'ютерах, D N S-сервер однаковий на всіх комп'ютерах, да, і він співпадає з I P-адресою вашого роутера.
Або якогось шлюза, шлюзового комп'ютера. Ну і ай пі-адрес, він повинен бути різний. Ну, в принципі, в даному випадку дивитесь, який ай пі-адрес вашого шлюзу, і міняєте останню цифру. Наприклад, перший реальний комп'ютер буде закінчується на двійку, другий на трійку, ну і понеслась. Тобто остання цифра у кожного комп'ютера в вашій локальній мережі повинна відрізнятися, бо якщо два комп'ютери матимуть однаковий ай пі-адрес, буде помилка і конфлікт мережі. Є така штука. Тепер, коли ми вивчали облікові записи користувачів, то там розглядали, що кожен обліковий запис може мати доступ до папки чи файлу на конкретному локальному комп'ютері шляхом перемикання режиму доступу. Режимів доступу є два. Це спільний доступ, простий спільний доступ, точніше, і спільний доступ з використанням системи дозволів. Значить, перевіримо, який зараз у нас доступ є. Будь-яке вікно відкриваю, вікно будь-якої папки. Заходжу в пункт меню сервіс, свойства папки, вид, вид, вигляд, тобто, і дивлюсь, у мене п'ятий пункт зверху, использовать простой общий доступ к файлам рекомендуется. Що це означає? Я зараз можу по мережі надати доступ до певної папки або всім, або нікому. Значить, зараз для проби я заходжу на локальний диск Я, створюю папку. Давайте так, російською. Хай папка у мене називається сетевая. Далі з контекстного меню даної папки обираю е, пункт властивості і переходжу на вкладку Доступ. Значить, доступ — це вкладка, яка саме регулює доступ до даної папки і ресурсів по мережі. Значить, сетевой общий доступ и безопасность. Да, я хочу додати такий доступ, але без майстра, а просто. Тобто не використовуючи майстра. Натискаю і натискаю, тут обираю опцію просто включити общий доступ к файлам. І роблю таким макаром, що зараз я відкриваю общий доступ к этой папке. Применить. Окей. Якщо рука появляється, значить ви вже, в принципі, більш-менш правильно зробили. Тепер спробую зайти по мережі до даної папки. Значить, отут обираю, значить, можна отут сетевое окружение, а можна ось тут сетевое окружение вибрати. Натискаю «Отобразить компьютер рабочей группы». Есть. Значить, дев'ятсот сімдесят А це мій реальний комп'ютер. Він теж має робочу групу, що там, Workgroup, по-моєму, да? А оце мій віртуальний комп'ютер, туди і зайду. От, бачу папку сетевая. Так, бачу, ну вона у нас пуста, в принципі, да? Якщо я сюди зараз от, в сетевую, це зараз я конкретно на локальному комп'ютері щось створю, наприклад, якийсь документ, от, будь ласка, то а, такий документ <laughs> з'явиться і по мережі. Я по мережі можу його відкривати, але щось туди додруковувати. Сохранить, да. А воно каже, не вдається, зберігати не зможу, оскільки доступ тільки на читання. Доступ тільки на читання. Зараз покажу ще раз.
Бачите? Открыть общий доступ. Якщо ви поставили галочку «Разрешить изменения файла по сети», тоді можна було б міняти все, що хочеш. Показую. Значить, якщо ви ставите прапорець номер один, то це тільки дозволяється читати і копіювати з цієї мережевої папки. Якщо ставите «Разрешить изменения файла по сети» і застосовую, да, то тоді, дивіться, яка штука. Заходжу по мережі, отображаю комп'ютер робочої групи, заходжу сюди, заходжу в папку сетевая і пробую щось змінити цей файл. Пожалуйста, помінялося. Бачите, все працює. Так, це простий спільний доступ. Тобто всі можуть зайти або ніхто не може зайти. Всі можуть ем, змінити, або ніхто не може змінити. Якщо ви хочете організувати м, спільний доступ з використанням системи дозволів, то вам заздалегідь потрібно на усіх комп'ютерах вашого класу комп'ютерного чи робочої групи, чи підприємства створити однакових користувачів на всіх компах, абсолютно. А причому, якщо там будуть паролі, то на всіх компах однакові паролі для однакових користувачів. Ну, наприклад, зараз я спробую показати. У мене є користувач головний. Я ще хочу створити користувача, наприклад, головний, ну давайте так, що тут є, создание учетної записі. Буде в мене користувач, наприклад, учитель. Далі. Хай це буде ограниченная учетная запись. Создать. Есть учитель. І е, учень буде. Тоже ограниченная учетная запись. Есть. Учень, учитель і учень є. Тепер для того, щоб ці облікові записи запрацювали, я зараз е, зайду під кожного з цих записів. Так, учень. Щоб створився профіль, ну ви в курсі із минулої, із минулих лекцій. Так, зайшов. Выход, выход. І під учителем теж зайду. Так, є така штука. Профіль створився. Ну, як можете побачити, зараз покажу. Так, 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 так. От дивіться, локальний диск C, Document Settings. І ось дивіться, профіль учень, учитель, ну, головний вже був. Окей, виходжу. Тепер, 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 тепер. Все ж таки зайду під головним. І спробую вимкнути простий спільний доступ. Зараз показую. Значить, знімаю прапорець. Якщо я цей простий спільний доступ вимикаю, автоматом вмикається спільний доступ з використанням системи дозволів. А тепер дивлюсь, що я можу з цим зробити. Значить, Уявіть собі, що на комп'ютерах вашого комп'ютерного класу, наприклад, на кожному комп'ютері є два облікові записи. Це учень і учитель. Значить, нам треба наступна, скажімо, ситуація, щоб учителі мали доступ до цієї папки, могли змінювати все, що хочуть там, а учні тільки для читання. Ну, тобто, уявіть собі таку ситуацію, що вчителі скидають в папку сетевая всі свої лекції і можуть редагувати по мережі, якщо заходять. А учні редагування даних лекцій права не мають, мають право лише скопіювати їх. Значить, що ви робите? Значить, дивіться, властивості. Нагадаю, що вкладка «Безопасность» вона лімітує доступ для локальних користувачів, а вкладка «Доступ» вона налаштовує доступ для користувачів по локальній мережі, скажімо так. Ну і тепер я а, открыть общий доступ к этой папке есть, налаштовую разрешение. Тепер дивлюсь, всі можуть читати і міняти. Ні, не треба нам читати і міняти. Навіть не всі, навіть для всіх і не треба нам цього робити. Значить, я додаю, наприклад, користувача зараз учень. І учень має право тільки читати. Єсть. Додаю користувача учитель. Так, не бачу, єсть, бачу. А учитель має право все робити по мережі. Значить, учень тільки читає, учитель тільки, ну, все, що хоче, те і робить. Так, група всі, я удаляю. Застосовую і ОК. Применить ОК. Так, а тепер перевіряю. Я зараз е, зайду під учнем. І з-під учня буду по мережі заходити на ту папку. Так, це я ще раз повторюю, я зараз знаходжуся під учнем. По ідеї, учень має доступ до цієї папки, але не має змоги е, міняти все те, що там є всередині. Сетевое окружение. Отобразить компьютер рабочей группы. От є мій комп'ютер. Сетевая. Значить, я маю змогу ці лекції читати, да? Але змінювати не маю змоги. Як ви бачите, да? От я натисну «Сохранить», воно мені не зберігає. Є, це я працюю з підучним. Так само я не можу тут створювати певні інші там папки і так далі. Ну, не маю змоги. Якщо я вийду з підучня і зайду під учителем, Зайду в мережне оточення, да, сетевое окружение. Отобразить компьютер рабочей группы. От мій комп, от моя папка. То тут я вже маю змогу, оскільки я учитель, і налаштував доступ собі таким чином, щоб можна все міняти. Можна створювати тут всередині інші папки, ну і так далі. Учителю можна. Що стосується мого облікового запису головний, <laughs> давайте подивимося. Значить, я туди, до цієї папки, давав доступ тільки вчителю і учню. Головний, ну давайте глянемо. Буде доступ, не буде доступ. User P C, сетевая. А взагалі, бачите, нема доступу для мого облікового запису головний, тому що я не додав, не, не дав такого доступу. От зараз покажу. Разрешення. Нема тут головного. Якщо хочу і головного додати, будь ласка, додатково пошук. Головний, окей. Для головного теж роблю повний доступ. По мережі спробую зайти. А, так, мережне оточення. User P C є, сетевая є, і вже тут я можу створювати інші папки без проблем, оскільки тільки що надав доступ. Розбирайтесь, пробуйте. Налаштування мережі цікава штука, навіть під використанням операційної системи Windows.